Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мій канал Мукбанк Марія Уші. Кохані мої, запрошуємо вас сердечно і смачного життя, хто зараз в цій хвилі з нами буде їдати. Буде я, кохані мої, ми вже проведемо мукбанк Марія Уші. Субскрибуйте цей канал, лайкуйте, пишіть вилонечні добрі коментарі. Я ще тут вода заготувалася на гербатки. Юрик любить попіть. Ми вручили, кохані мої з ринку, з м'яста, ну, з пазару того. Бо м'ясо заповняла з фелетіки з замрожалки витягнути. Ми стала, що я його заставила, М, Кохані мої, той фелетіки готові в смажоні і з того надможа вручили. в людовці, женя, женяна. У нас десь і садзоні півтора яйка так як нас молоді земляки з чепьорком. І мізерія з капусти, огурка, помідори, малінувки потаніли, кохані мої, щепьорка і огурка натурального, До того кефір, кохані мої, сядлегом на комнато не було, Не ми, Кохані моє. Юж мам тремена виїзд до свого сина. Очевісті, хтось там писав, тоді споткання багато зрушається, такі зрушаються, тим більше йому це не в чомусь багато агресивний. Це зробив. Чогось йому там хіба не додає, чогось бракує, так я вніскую. А може, просто є його хороба постепує, схоження, та як мовіла мій директорка по медицині. Он гризі не себе, так як то кедись, як ніший був автоагресія. У нього виникала, гриз собі руки, а сляди відбіялися його швидкі земби, бив собі по голові, потважив і гриз себе. Тарас он гризі колегів, в своїх тих кольораних там по тій салі, кохані мої. Не даєм з ним ради, кохані мої, теж пригієні теж. Ну, no, вона не хотіла, що гули мовить міну. Ну це пшедіяні. певно, не дає сіпшевірича, щось підмивати. компати певно, не дає, кохані мої. Бо втеді я слухала, як он страшно сто одну пані в і і в гулі. Шед і не хотів з нього із напевне, або вдожила його, або щепнела, або потіснила. Так я м'яскую, кохані мої, то не значить, що я не робив. Я на свої очі не виділа. Але так я теж психологію вчила, кохані мої, і ніхто мені не помів. Щось мусялося тому дітку тому з із пані, що він кричав в небо взяти, не хотів з ньому із навіть потім прийшли. Натомість з другого пані шед. На вечір. І сі усміхав, попереньки вони йшли, він усміхав, що б'ють коншет, він хотів компати. То як ви Так що, кохані мої, люди сам з поволання, а сам попросту так, як з живем, я Працюєм так з дітьми неповносправними. Кохані мої, щось на місці, все каже, спання не будемо міли, не могом нам дати спання там на тих матрацах. В прирісті, і в прийшлося, і зараз мусимо самі собі забезпечити, бо дай один день, там і другий день з ним трошечки хотіла побути, кохані мої. Ну e, no, не вім, готелі дороги. Тут у нас в цагарді понад 300 злотих забачимо, як там, Ну, no, там так само певне, ну, не дрога. Може у, у людей, а ні, то будемо десь, де ми будемо на лавці відсові, чи щось, кохані мої. Є на набіри, будемо що є і так далі. Вендліни якоїсь. Zdjenkuji za uvage, celo vzke, kakšni moji, do zabačanja. Pa, pa, pa. Smočna gola.